Бери свій кийок.
Отже, ми мобільний підрозділ Рим. Потрібна дипломатія і трохи стусанів.
Для такого офіцера поліції, як ви, мати справу з цим підрозділом нелегко.
І не кажи. Сьогодні ми їх всіх знесемо.
Керування натовпом було катастрофою.
Я хочу з'ясувати, хто відправив хлопчину в реанімацію. Всі ваші колеги брешуть. Я розраховую на вашу допомогу. Якщо тільки цей підрозділ не змінив і вас.
Я хочу знати правду.
Якби це сталося з тобою, Агата, як би вона почувалася?
Мамо, я не хочу, щоб ти засмучувалась.
Моя донька. Їй дуже зле. Зачинилася в кімнаті.
Прорвися.
Поглянь на них. Вони почуваються живими лише тоді, коли всі разом. Поодинці вважають, що нічого не варті.
Це не братство. Це кінець усього.
Ми – це Рим, а Рим ніколи не відступає!